Стоїть нагий перед усіма той, хто одягнув світ у світло, тепер залишений без одягу. Його нагота – це не просто відсутність одежі, а глибоке приниження, позбавлення гідності. Він, що колись покривав гріх Адама, тепер сам стоїть перед людьми в соромі, як останній із вигнанців. Війна також оголює. Вона здирає з нас ілюзії, залишаючи тільки правду. Вона роздягає міста, що втрачають свої дахи, вулиці, які більше не знають дитячого сміху, душі, що стають голими перед жорстокістю. Вона роздягає серця, залишаючи їх вразливими перед страхом і розпачем. Христос приймає цю наготу добровільно. Він приймає її, щоб стати поруч з усіма, кого війна залишила нагими, без дому, без близьких, без впевненості у завтрашньому дні. Він стоїть нагий перед світом, щоб сказати: «Я з вами, я знаю цей сором, я знаю цей біль». У цей момент, коли все здавалося втраченим, Христос показує, що навіть у глибині приниження і руйнування можна знайти найвищу гідність. Гідність, яка не залежить від земних багатств чи визнання, а від того, що ми є дітьми Божими. Війна може забрати все матеріальне, але ніхто не може забрати нашу внутрішню силу, нашу віру, нашу здатність любити і прощати. Помолімося за тих, кого війна позбавила всього, і за тих, кого світ намагається позбавити гідності. Господи, коли з нас зривають усе, залиш нас із Тобою, і цього буде достатньо. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.